Тому не треба сподіватися, бо мене, наприклад, дуже дратувало в статтях західних постійно очікування від нашого контрнаступу чогось надзвичайного. Мене просто це бісило. Які підстави очікувати, якщо насправді Давід з Голіафом, да? Насправді на нас напала втричі більша за людськими резервами, дуже багата, на відміну від нас, країна завдяки нефті, нафтодоларам і газодоларам, яка тотально цинічна і не шкодує життів. До речі, в цій країні є величезна кількість людей щодо сподівань Залужного, що 150 тисяч їх може злякати померлих росіян, перетворившися на хороших. Як їх це може зупинити, якщо маргінали, які йдуть на ці контракти, вони навпаки радіють, що здохлий росіянин, його родина отримує 5 мільйонів рублів, 5 мільйонів, і може з лайна, з родини алкоголіка, наркомана або рецидивіста перетворитися на родину героя. Парту назовуть ім'ям цього покидька, цього маньяка, який пішов вбивати українців. Вчора ви були люмпіни без жодного можливості зробити якийсь прогрес, якийсь ліфт соціальний стрибнути. А зараз ви герої, родина героя війни. Тому я не бачу жодних підстав, щоб 150 тисяч зупинили. Так, вони не набирають стільки, скільки хочуть, але я цих аморальних істот, які на нас напали, розглядаю як осіб, для яких життя і власне нічого не вартує. Що ж там казати про життя сусідів. Тому я не бачу жодних підстав сподіватися, що війна може бути короткою завдяки тому, що ми спричиняємо більше втрат росіянам. Це не те, де можна сподіватися, що втрати їх зупинять. Це зомбоване суспільство, в якому гроші важливіше за життя.
Тим не менше, я вважаю, що ця гіпотеза, вона досі має право все одно на існування. Поясню чому. Якщо ми пригадаємо ту ж саму російсько-японську війну, Першу світову війну, вони спричинилися до розпаду Російської імперії Я не скажу, що зразу. Ні, не зразу. Однак ті величезні жертви, які були понесені Російською імперією і в російсько-японській війні, і в Першій світовій, вони спричинилися до того, що перше, російське суспільство зрозуміло, що насильство працює в усі боки, тобто наявність доступу до зброї робить тебе трохи владою, і ти можеш зневажати своє керівництво військове і політичне. А друге, це дає тобі неймовірні можливості для того, щоб грабувати награбоване. Враховуючи те, що російська армія багато в чому складається зараз зі злиднів, з людей з соціального дна, то я скажу, що всі ці історії про повернення наших мальчиків з гвалтуваннями, вбивствами, пограбуваннями, це зараз воно ще виглядає як така маленька снігова кулька. Однак ми знаємо, що всі снігові кульки в перспективі мають всі шанси стати великим сніговим комом.
Дай Боже.
І тому давай з тобою ретроспективно подивимося на те, де вже почала пробуксовувати система мобілізації в Росії. По-перше, найбідніші регіони стали традиційним полем для набору мобілізованих для війни проти українців. Об'єктивно вигрібли дуже багато людей, насамперед з депресивних регіонів. Так, звичайно, уважний глядач скаже, що так, власне, етап депресивних регіонів чимало. Давайте нагадаємо про те, що в 2021 році дефіцит бюджету спостерігався майже в 30 регіонах Російської Федерації. Дефіцит місцевих бюджетів, тому що Москва вигрібала абсолютно всі кошти з місцевих бюджетів, навіть тих, які заробляли набагато більше, ніж ці сусіди разом узяті. Але наступний цікавий факт. Національні республіки почали відмовлятися від активної участі в мобілізації. І мова йде і про Дагестан, і про Чечню, і про Інгушетію, і про Татарстан, і навіть частково про Бурятію. А чому? І я скажу, що центральна влада не сильно поспішає тиснути на керівництво цих республік, тому що вони прекрасно розуміють, що вони вже здали достатньо велику кількість крові в загальний котел війни Росії проти України. І ось тут ми підходимо до головного.
До того, що попри всю свою агресивність і неадекватність, російське суспільство, воно готове воювати соціальним дном. Вони готові воювати тими людьми, які, на їхню думку, соціально не влаштовані, яких все одно немає де працювати в їхніх маленьких поселеннях, в їхніх маленьких невеличких містах. Коли за них воюють національні меншини, все це росіян влаштовує. Однак в мене одне просте питання. Чи влаштує росіян, коли доведеться мобілізовувати мешканців великих міст? Ось тут в мене 100% впевненості нема. Тому що як не як, але в них є робота, в них трохи вищий соціальний статус. І головне, вони сприймають війну з Україною як телевізійний серіал, в якому вони герої, які борються з бунтівною Україною і бунтівними українцями, які не хочуть з якоїсь причини ставати росіянами. І я думаю, що насправді чим більше буде пробуксовувати мобілізація в Росії, тим більш нового ми для себе дізнаємось. Тому що об'єктивно я дуже довго думав над тим, а що ж насправді сталося на початку війни в Росії. Що змінилося в політично-репресивній системі, побудованій Володимиром Путіним. І нещодавно ця думка нарешті сформулювалася в мене в голові. І я зрозумів, що Путін зробив величезну помилку. Помилку, яка диктатору є неприпустимою. Давай з тобою уявимо, що за вікном у нас, наприклад, 37-й рік, і всю політичну опозицію, нехай праву, ліву, неіснуючу, ну будь-яких незгодних, Сталін вирішує відкрити всі кордони і випустити геть. Разом з своїми вчорашніми друзями і сьогоднішніми ворогами. І 2 мільйони опозиції просто виїжджає з країни. Або 4, або 40. Ні. Йосип Сталін ніколи би цього не зробив. Тому що його репресивна машина була здатна чинити масові репресії. Для того, щоб залякати суспільство в такий спосіб, що, мовляв, нам все одно, скільки знищувати за один день. 10 тисяч, 100 чи 1 мільйон. Тобто, те, що Путін пішов на цей шлях, випустивши всіх цих людей з країни, я не кажу про те, що вони були суперопозиціонерами, чи про те, що вони могли в якийсь спосіб змінити політичну владу, чи шляхом виборів, як в це досі іноді вірять деякі наші закордонні партнери, говорячи про те, що просто треба добру федералізацію, чи більшу децентралізацію. Але ми з тобою знаємо, що насправді будь-які імперії, вони помирають не внаслідок того, що в них краще стає з дорогами, а внаслідок якраз того, що є безліч відцентрових сил, які об'єктивно існують. А вони існують. І тому я би хотів, щоб ми сприймали цей матеріал, ну, в тому числі його міркування про те, що у росіян є десь 1,5-2 мільйони додаткового резерву в якості мобілізованих, сприймали знову ж таки як припущення. Тому що насправді мені здається, що в російському суспільстві немає жодної єдності щодо того, що вони настільки аж готові воювати далі з нами.